Авто з Америки вигідно чи ні? Давайте розбиратися на прикладі MAZDA CX-5 2019 року на комплектації Touring. Що ми можемо побачити по цьому автомобілю? Автомобіль по виграшній ставці пішов за 6600 доларів, що приблизно в кінцевому результаті в Україні дасть цифру в 13 тисяч, 13,5 в Україні, вже з розмитненням в такому стані, як воно є. По даному автомобілю ми можемо бачити, що тут мінімальне пошкодження і в загальному навіть без стріляної безпеки по пасажиру тільки вистрілила от одна подушечка, і бачимо ще також, я тут покажу вам шторку. Ось тут, в потолку. В принципі, по цьому автомобілю пошкоджень в загальному по ремонту, ну максимум там на 3000 доларів це повністю. Ось. І в кінцевому результаті можна мати ось такий хороший автомобіль приблизно в 16-16,5 тисяч в Україні вже з ремонтом. І для того, щоб порівняти вигоду, ми відкриємо наше авторія і побачимо перший автомобіль, який продається в нас по ціні 18 200, вже в Україні зроблений. І розберемо його по, скажімо так, візуалу. Хто захоче, може пройти по даному автомобілю і подивитися. Тут навіть візуально можна вже зрозуміти, що по автомобілю, ну, по якійсь причині крашена дверка. Вона якось взагалі не попадає в колір, чи це так блікує, але коли ми прогортаємо далі, то бачимо, що і тут колір двері не співпадає з кольором автомобіля. Відповідно, можливо, тут було ще додаткове ДТП, помімо того, що було в Америці. В Америці автомобіль був так само проданий по ціні, зараз я вам відкриваю, по ціні 10 тисяч доларів. Це набагато вище, ніж на даний момент можна купити дані автомобілі. І пошкодження в нього було по задній частині авто. Також бачимо, що тут і ліва частина пострадала, відповідно, скоріше за все, просто неякісно виконаний ремонт. Тому перша вигода, яку ви можете зрозуміти з цього ролику, це те, що автомобіль, який ви купуєте з Америки, ви маєте можливість слідкувати за якісним ремонтом даного автомобіля. По-друге, це вигода на даному автомобілі. І по-третє, абсолютно чистий і прозорий підбір від компанії, яка вам гарантує хорошу якість за хорошу ціну. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, будемо раді допомогти вам підібрати автомобіль, який буде відповідати вашим вимогам і буде приносити вам радість в повсякденному використанні. Гарного дня, до побачення!